Всім доброго ранку, друзі! Сьогодні ми приїхали на обвідний канал. Хто дивився мої відео минулого року, ті бачили, що я на цьому місці рибалив непогано в кінці квітня, на початку травня. Ну, хоча зараз тільки початок квітня, ну, я вирішив сюди приїхати, спробувати половити на фідер. Зараз, в принципі, вже клює плітка і на Дніпрі, і на Десні. І тут ми теж ловили її. Небагато, але відкривали сезон. Так що будемо сьогодні пробувати на фідерок. Зараз збираю снасті і буду приступати до риболовлі. Сьогодні буду користуватися ось такою прикормочкою. Це прикормка бомба, універсал бісквіт карамель та бомба універсал Gold Series. Ці дві прикормочки зараз змішаю і буду на них ловити. Додамо ще універсала трошечки. О, оце буде самий раз. Так. Ну, в принципі, вже більш-менш ліпиться прикормочка. Вже можна приступати до закорму. Вже є результат якийсь. Так що запускаємо садочок. Зараз покажу рибку. Ось така плотвічка. Ну, згоден, що поки що дуже маленька, але це, вважайте, з першого закиду, тобто ще точка не розкормлена. Зараз ми її будемо, так би мовити, кочегарити трохи. Щось там сидить, друзі. Плотвічка. Стандартна для цього місця.
Ну, покльовок досить багато. Тобто риба є, не крупна, але рибка є. Рибки тут, я бачу, достатньо. Знову щось маленьке таке починає. А де ж гарна плотва? Цікаво. Що вона тут не ходить чи що? Не впевнено бере. Може, вже і сидить. Да, щось мені здається, що вона там сидить. Так. Да. Що ж ти така мілка? Подруга. Моя. Така спортивна. Рибка спортивна. Ну, бачите, гачок справляється, я вам скажу. Кобра, не дивлячись ні на що, відпрацьовує нормально. Бюджетний гачок і, в принципі, непогано працює. Навіть по мілкій рибі. Так, ну, що буде далі? Що буде далі? Буде збільшуватися розмір рибки чи ні? Це цікаво. О, щось є. Сидить. Щось мілке сидить, мабуть.
Мабуть, сіла, да. Начебто трошки більша. Хоча ні, така сама. Здається, що така сама. Да. Ну, з'їла, проковтнула. А, до речі, це на, бачите, на різнокольоровий я поставив. Можливо, це зіграло якусь роль. Зараз знову так спробую. Один білий, один червоний. О! Щось є. Сидить. Щось мілке сидить, мабуть. Так. Знову є плотвічка. Розмір дуже спортивний. Сьогодні в мене такий день якийсь не дуже вдалий, скажімо відверто. Ну, щось відбувається.
Я сьогодні заїжджав в Хотяновку, то там все зафаршировано плотно.
Ага.
Ну я не сказав би, що там дуже активно ловлять.
Ні, ну щось клює. І я бачив, що ну, на фото так більше, ніж це.
Ні, ну понятно, що більше.
Це взагалі таке.
На Десні така не клює.
Да. Стандартно.
Вона ще так клює не особо, типа. Нема такого, що прям в заброс.
Жадного, да?
Вообще. Не, бере то вона нормально, заглатує. Ну, такі паузи якісь там, ну. Не все время покльов. Це таке.
Так, він трошки ж розслабитись.
Да, батони тут серйозні.
Ні, тут реально хорошая плотва.
Буває, да?
Да.
Ну, именно весною.
Весною, да.
Ну, то есть вона ще з ікрою, да? Коли ви ловили, вона ще з ікрою.
Да. Да, ще з ікрою була. Але вже така, яка.
Ну, ясно.
Ну, вона вже сцяла, скажімо так. Ну, все-таки тепліше було.
Та, конечно, це. Вона не роститься вже в травні. Ясно. Угу.
Так. Є. Знову там плотвічка, друзі. Бачите, постійно чіпляється. Мілка плотвічка. Це навіть... Ні, плотвічка, да. Розмір, звісно, спортивний. Так що проведемо експеримент. Ось я приніс міксер. Тим більше в мене корм вже такий підсох, суховатий. Так, ось так я накидав опарика. Зараз вставляю ніж. Так, ось. Додаємо в корм. Зараз подивимося на реакцію рибки. Кльова нема, вже покльовок не було хвилин 20. Так, все. Прикормочку нашу зробили більш апетитну. Ось, навіть, бачите, опариш навіть не тронутий. Цілий, різнокольоровий якими. Так, от зараз і перевіримо, ці спортивні штучки працюють чи ні. Ні, ну в певних умовах вони однозначно працюють. О, ви бачите? Відразу риба. Відразу. Оце прикол. Я не встиг навіть, просто нічого не встиг зробити. Вона миттєво пішла покльовка.
От як так, друзі? Як так? Тобто риба там, риба була, але вона з якихось причин не хотіла брати. Є. Ось перша рибка після підрізки опариша. Ну, рибка стандартна, бачу. Особо нічим не відрізняється. Ну, все ж таки піймали. Трошки активізували. Ну, все одно якась вона одиночна. Якась одиночна рибка. Підсіла там пліточка, мені здається. Здається, що підсіла. Так. Так, ну що, друзі. Це все, звісно, дуже класно, але хочеться чогось більш трофейного. Так що буду я, мабуть, переїжджати куди ще на Дніпро. Зараз у нас 3 години. Тобто ще є до 7, до темноти ще є час. Так що, мабуть, спробую ще кудись переїхати. Тому що ця рибка, зараз я вам її продемонструю. Ось, дивіться, яка тренувальна. Сьогодні в мене таке тренування було. Можна їхати тепер на фідерні змагання. Там таку рибу частіше всього ловлять. Так, відпускаємо нашу плотву тренувальну. Хай росте. Може, через пару років стане батонами і будуть тут клювати. Все, переїжджаємо. Так, друзі, переїхав я на Дніпро.
Біля північного моста. Буду тут пробувати. Ну, пройшовся по берегу. В принципі, потрошку у народа плітка є. Потрошку є. Тут же прийшлося поміняти кормак. Поставив поки що 98 грамів. Але все одно його зносить трошки. Можливо, треба спробувати ще більший груз. Треба тут розібратися, яка дистанція, на що клює. Як на таку струю, то треба. Течія дуже така потужна тут. Да, треба більший кормак ставити. Мабуть, оцей зараз поставлю. 120 грамів з такими ґрунтозацепами. Він повинен краще тримати. Але тут то, що я тут побачив, розмір тут досить приємний риби. Риба крупна. Такі по грам по 300, по 400. Плотвічки, ті, що я бачив. Так, спробуємо на цю кормушечку. Цю теж несе. Теж несе, але менше. Менше її несе, однозначно. Однозначно несе менше. Крючочки оці, друзі, бомба. Мені дуже сподобалось, так що навіть по мілкій плотві. Бутерброд спробую. Черв'як і один опариш. Ось такий от. Ось. Бо риба така капризна, я так зрозумів.
Бачите, як тягнеть. Тягнеть по дну, бо течія дуже потужна. Дуже і дуже потужна. До речі, тут з цього пляжа можна судачка спробувати ввечері. О, друзі, була покльовочка. Була покльовочка, друзі. Дочекався я все ж таки покльовочки. Дочекався. Рідко, звісно, вона клює. Я так дивився, у людей там по дві за цілий день там по дві, по три плотвички. У мене це так друга покльовка тільки. Зараз посмотримо, подивимося, який розмір. Ну, розмір приємний. Розмір приємний. На відміну від... Відірвався в мене поводочок тоненький. Ну що, взяти її. Ну класно, да? Плотвічка. Така прикольна. Непоганого розміру. Бутерброд спрацював. Все ж таки 0,11. Таку рибку піднімати на вісу не варто. Треба було по пісочку її достати і... Да, ну, що вам сказати. Це більше схоже на весняну плітку, ніж те, що я ловив на каналі. Але дуже вона тут рідка. Я допускаю, що бувають проходи тут якісь більш агресивні. Ну що, наживляю. Те ж саме, що у мене дві було підряд дві покльовочки. Бутербродик.
Якщо б вона клювала в такому розмірі, то можна було б займатися, ловити її. А так пару штук за день це заздалегідь не угадаєш, як вона буде клювати. Один день вона краще клює, другий день гірше. Весною є так звані проходи. Якщо попасти на більш-менш якийсь активний прохід, то, в принципі, на такому розмірі можна досить непогано виступити. Всього я тут за 1,5 години бачив 3 покльовочки. Ну, одна така зовсім, ну, просто тичок. І дві риби, одну я дотащив, і одна зійшла в мене буквально тут під самим берегом. Ну, теж непогано. Теж така, ну, не знаю, там 200-300 грам. І те, що я бачив у садках у людей, то теж такий самий розмір. Тобто розмір приємний. О, друзі, бачите? Є покльовочка. Є покльовочка. І начебто є рибка. Ось така от. Ну, приємно. Приємно. Ну, тут розмір більш цікавий. Так, ну що, чекаємо. Може, ввечері зараз якась буде активізація. Дуже сподобалися мені ці гачки. Треба взяти ще пару пачок. То вони закінчаться і потім буду згадувати, а що це, яка це серія. В принципі, реалізація дуже непогана, як для бюджетних гачків.
Ну, друзі, там риба сидить. Там сидить риба і гарна риба. Дуже гарна риба там сидить. Якось я пропустив покльовку, тому що в зачепі було. Ось, бачите, яка клас. Ось. Красавиця. Дивіться, яка. Під вечір мені все ж таки повезло. Пару рибок гарних вдалося піймати. Так, ну що, закінчується риболовля. Буду скоро вже збиратися додому. Ось такі от три плотвічки піймав. Ну, більш-менш непогані. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дивіться мої нові відео. Всього найкращого. До побачення.